Добрий день, любі учні! Рада вітати вас на уроці трудового навчання. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над проектом «Килимок для стільчика». І якби я була блогером, то сказала б вам: переглядайте відео, ставте лайки та підписуйтесь. Але ж я вчитель, тому говорю вам: переглядайте відео, робіть власні килимки та відправляйте їх мені в особисті повідомлення. Бажаю вам успіхів! Поїхали!
Для роботи нам знадобляться 2-3 непотрібні трикотажні футболки, ножиці, лінійка та маркер. Одразу ж ми відрізаємо нижню частину футболки, вона нам не потрібна. Далі за допомогою лінійки та маркера ми креслимо смужки, ширина яких 2-3 см, і розрізаємо їх, але не дорізаємо 2-3 см до краю однієї сторони. Ви зараз побачите на відео, як це все має виглядати. Та частина футболки, де знаходяться рукава та горловина, нам не потрібні, тому ми їх просто відрізаємо. Далі першу смужку ми зрізаємо навкоси. Кожну наступну смужку ми зрізаємо по діагоналі. Взагалі можна сказати, що майже в кожній оселі є килими, килимки для стільчиків, тому що це практично та зручно. Взагалі перші килими були знайдені при розкопках в Єгипті. Станом на сьогодні найдавнішим килимом вважається пазирський килим, виявлений археологами на території Алтаю. І повертаючись до нашого килимка для стільчика, ви бачите, що для зручності я скручую всю нитку у майже три однакових клубочка. Варто сказати, що раніше килими використовувалися не стільки в декоративних цілях, скільки в якості захисту своїх осель від холодів. Далі ми стрічки з трьох клубочків зв'язуємо в один гудзик і плетемо довгу-довгу косичку. Відомо також, що у середньовіччі килими в замках виготовлялися з очеретяної сировини і були одноразовими. Після того, як килим остаточно забруднюється, його відправляли в утилізацію. Найсильнішим джерелом забруднення для килима являється, звісно ж, людина. І ось така косичка в мене вийшла. Далі я її скручую в коло для того, щоб сформувати свій майбутній килимок. Далі, використовуючи голку та нитку, ми зшиваємо наш виріб. І моя робота над килимком квіточкою завершена. Бажаю вам успіхів!